Прогулянка. Хотіла вам почати знімати, коли гриби знайду, але, увы, ні одного. Нема грибів, ну, нема грибів і все. Ось шукаємо, шукаємо. І вверху лазили, спустились внизу. Нема. Нема. Що, Даша? Пошли. Вчора лазила. Кліща на собі зняла. Маленького. Ну, нашли 10 синеножек. Пішли в себе тут полазить. Аж нічого не знайшли. Зараз підемо там ще поблукаємо, де я лазила. Собирала на деревах зимові опеньки. Голову передерла. Ай, болить. Де всі? Кому цікаво по нашій новій собачці, пишіть, спрашуйте, сниму відео. Кому не цікаво, <laughs> казати не буду. Ой. Це де ми? То листочок, Даша, чи опеньок маленький. Ну, ми зараз підемо там пориємося, походимо, да, Даш? Боба, гляди акуратно. Де глаж? Нічого нема, абсолютно нічого нема. Сиро. Фух, дихати мені нічим, але нічого нема.
Де Глаша вже? Де вже Глаша дюрнула? А, все, Глаша. Де ти лазила? Мои красотульки. Вы мои красотульки. Ой. Де там ми? Пошли. Сейчас полазимо там ще біля води. Аккуратно, ветки. Ой. Що цікаво. Вчора надивилась відео. Мужик собирав, така ж сама місцина, центр України. Також така посадка. Собирав на дубах печёночники. Як ото гливу. У нас нічого нема. Ні, от слова совсем. Совсем нічого нема. Ой, о, Господи, чуть не навернулася. По носику ударила. От слова совсем. Вон яка галявинка красива. Зелено, красиво все. Сьогодні прийду, буду цибулю садити. Ой. І часник. І цибулю, і часник. Що? Зараз уже вийдемо з цієї посадки, підемо в другу посадку. Ну що, тут грибів нема. От слова совсем. Даже і не пахне нема. Пошли, Глаша. Підемо туди до водички. Тільки так, фазанів не ловить. Зрозуміла? Ой, Господи, ще навернулася. Так, де це ми?
Фух. Що, пошли, там виходимо, підемо по посадки. Ага, і сосни закінчуються, і ми зараз ось вийдемо. Короче, якщо буде друге відео, значить, я гриби знайшла. Не буде, значить, нічого не знайшла. Ті гриби додавала в м'ясо і зробила котлетки. Вилазимо наверх. Пошли вилазить наверх. Все одно тут уже нічого немає. Пошли. Господи. А я. Ой. Ручки лізеш. Фух. Краса. Краса. Краса, яка краса. Пошли в другу посадку. Поки в мене ще є сили полазить. Потім буду рачки, цибулю садити. Фух, все, пішли ми.